В умовах сьогодення все частіше можна почути про сучасний підхід до лікарської справи. Мінімум препаратів, максимум результату. Саме такої практики дотримується сімейний лікар-педіатр у третьому поколінні Анастасія Брухнова. Розповідає, її підхід до роботи дещо різниться з маминим та кардинально інший від бабусиного.
Я нещодавно знайшла бабусіни замітки про те, як лікували педіатрію ще тоді. Це був трошечки шок, тому що там були ванночки, примочки, були рослинні якісь лікарські засоби. Медицина дійсно різниця навіть третього покоління, навіть другого, моєї мами вже різниця і моє. Тобто я думаю, що якщо моя дитина захоче бути лікарем, в нього буде зовсім інший підхід.
Напрямок своєї діяльності Анастасія обрала не випадково. Каже, підкупила багатогранність.
Сімейний лікар взагалі це дуже крута професія, тому що можна працювати як з маленькими новонародженими дітьми, вагітними, так само можна працювати зі старшим поколінням. Це дуже благородна професія і сімейний лікар в тому числі, тому що він може лікувати дуже багато захворювань.
Сучасна медицина значно пішла вперед. Популярності набирають і онлайн-консультації. Щоправда, кожен випадок індивідуальний. Такий підхід в умовах сьогодення не зменшив якість послуги, але значно спростив її.
Молоді лікарі, вони більше сучасні, вони більше доказові, вони не назначають купу препаратів і спочатку в першу чергу обстежують, аналізи призначають, а потім вже лікування.
У соціальних мережах Анастасія позиціонує себе як лікар з перчинкою. Каже, не всім це до вподоби.
Я така досить <laughs> імпульсивна, я досить різка в своїх правилах, тобто в мене є чіткі правила роботи з пацієнтами. Це теж додає, скажімо, свою перчинку, тому що не всі лікарі можуть поставити свої рамки.
У сучасних умовах змінився підхід, змінилися методи та фармакологічна група препаратів. Незмінним залишається одне – бажання бути здоровим. Маючи право вибору, кожен сам вирішує, де йому комфортніше та що дає кращий результат. Та головний секрет залишається у простому.
Ви маєте довіряти лікарю, скажімо так, ви маєте сприймати лікаря як друга, що ви приходите не на огляди планові там або по захворюванню, як дійсно у медичний центр. Ви маєте приходити як до свого друга, з яким ви хочете порадитись, який підскаже, як правильно діяти в той чи іншій ситуації.
Юлія Кучер, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».